Доброго дня, діти! Ми вже з вами так багато вивчили на наших заняттях з математики. Сьогодні ми будемо з вами складати приклади, але спочатку згадаємо математичні знаки. Який знак ми ставимо, якщо щось додають? Знак плюс – це дія додавання. А якщо щось віднімають? Ставимо знак мінус. Це дія віднімання. Коли вже позначили основну дію додавання або віднімання, ставимо знак, після якого записати результат. Що це за знак? Це знак дорівнює. У Марічки була одна лялька. Мама подарувала ще одну. Як записати цей приклад? Скільки ляльок було у Марічки? Одна. А скільки ляльок подарувала мама? Ще одну. Отже, запишемо. Один. Одна лялька, яка була. Мама подарувала. Отже, поставимо знак плюс. Скільки мама подарувала? Одну. Один додати один дорівнює 2. Сашко грався двома динозавриками. Потім він взяв ще одного. Як ми запишемо приклад? Скільки було у Сашка динозаврів? Два. А скільки він узяв? Ще один. А знак який ми поставимо, якщо Сашко взяв ще один динозаврик? Вірно, плюс додати. 2 плюс 1 дорівнює 3. Чотири подружки скакали на скакалці. Одна потім пішла на батут. Який приклад ми запишемо? Скільки дівчат на початку стрибало на скакалці? Чотири. А скільки дівчат пішло на батут? Одна. Оскільки одна дівчинка пішла на батут, ми поставимо знак мінус.
4 мінус 1 дорівнює 3. Михайлик грався трьома машинками. Одну він поклав у коробку. Як ми запишемо приклад? Скільки всього було машинок у Михайлика? Так, три. А скільки він поклав у коробку? Одну. Отже, ми запишемо приклад. 3 мінус 1 дорівнює 2. Молодці, діти! Ви були дуже уважні і гарно впоралися з нашими прикладами. До наступних наших занять!